Не їж багато груш, бо вони важкі на шлунок. Мабуть, ви точно таке чули. А чи задумувались ви, чому так кажуть? Насправді цей фрукт має багато клітковини. Одна середня грушка забезпечує до 20% денної норми, що допомагає травленню, знижує рівень холестерину та підтримує мікробіом кишківника. Але там багато лігніну та целюлози. Це такі види клітковини, які не перетравлюються, але проходять через шлунок. Тому якщо з'їсти забагато, можливе здуття або дискомфорт. Ще один фактор – терпка структура шкірки, особливо в зелених сортів. Вона може подразнювати слизову, якщо є гастрит або підвищена кислотність. А у деяких людей груша може викликати газоутворення через фруктозу. Але усе це вам не загрожує, якщо їсти груші в міру. Рекомендується вживати одну-дві на день. Тоді дискомфорт у шлунку ви не відчуєте, а навпаки отримуєте багато користі. До речі, це один із небагатьох фруктів, який не викликає алергії. Груша добре виводить токсини, покращує травлення і знижує тиск. Тож у сезон груші її точно потрібно їсти, але у всьому повинна бути міра.